Вітаю! Мене звати Гаврилюк Лілія Іванівна, я асистент вихователя закладу дошкільної освіти номер два «Калинка» Звягельської міської ради. Пропоную вам розглянути питання розвиток дрібної моторики у дітей з особливими освітніми потребами, їх вплив на формування мовлення. У головному мозку людини є центри, що відповідають за мову і рух пальців рук, які розташовані дуже близько. Стимулюючи тонку моторику, ми активізуємо зони, що відповідають за мову. Що ж таке дрібна моторика? Дрібна моторика руки – це набір дрібних і точних рухів пальців і кисті руки, чинена під зоровим контролем людини. Які ж рухи відносяться до області дрібної моторики? До області дрібної моторики відноситься велика різноманітність рухів, від примітивних жестів, таких як захоплення об'єктів, до дуже дрібних рухів, від яких, наприклад, залежить почерк людини. Які ж функції виконують м'язи руки в процесі діяльності? Є три основні функції: органів руху, органів пізнання, акумулятори енергії. Якщо дитина торкається якогось предмета, то м'язи й шкіра рук у цей час вчать очі й мозок бачити, сприймати дотиком, розрізняти, запам'ятовувати. Процес психічного розвитку відбувається за умови високої рухової активності дітей. При недоліках дрібної моторики діти не здібні провести пряму лінію, мають труднощі формування правильної траєкторії рухів при виконанні графічних елементів, відсутнє бажання малювати, ліпити, займатися ручною працею. Які ж принципи роботи з розвитку дрібної моторики? Принцип систематичності, поетапності, принцип доступності та індивідуальності, принцип інтеграції з другими видами діяльності. Завдання з розвитку рухів пальців рук повинні приносити дитині радість, не повинні викликати перевтомлення. Велике значення в цих іграх-вправах має текст. Він має бути веселим, доступним для дітей даного віку. Необхідно пояснювати значення тих чи інших рухів чи положень пальців, зацікавлювати дітей у виконанні цих рухів, створювати сприятливий емоційний настрій.
Пальчикові ігри – це інсценування яких-небудь рифмованих розповідей, казок з допомогою пальчиків. Багато ігор потребують участі обох рук, що дає можливість дітям орієнтуватися в поняттях праворуч, ліворуч, вгору, вниз, великий, малий. Під час пальчикових ігор у дітей виробляється спритність, уміння керувати своїми рухами, концентрувати увагу на одному виді діяльності, розвивається пам'ять, уява, фантазія. У презентації наведені авторські ігри. У нас пальчики чудові, вони різнокольорові, з ними треба нам пограти. Жовтий буде присідати, а зелений пальчик мить по доріжці побіжить. Сині вийшли, покрутились, все довкола обдивились. А червоні пальці в нас потанцюють просто клас. Білі пальці, як з'явились, всі разом повеселились. Синій колір ось який. Колір синій чарівний. Пензлик в руки ми візьмем, все довкола обведем. Синє небо, синя річка, синя у Марічки стрічка. Вітерець гойдає зелені листочки. Зелені листочки додолу летять. В зеленій травичці листочки лежать. Ми тихенько підійдемо і листочки всі зберемо. Жовта квіточка сумна, на лужку вона одна. Всюди квітка поглядає, жовте сонечко шукає.
Білі рукавички маю, з ними в сніжки я пограю. Білі сніжки, білий сніг, хай дзвенить дитячий сміх. Червоні намистинки маю, їх в намисто я збираю. Дуже гарні намистинки у маленької Даринки. Ми корзиночки візьмемо і до лісу всі підемо, назбираєм там малини і смачненької ожини. Зайчик в поле поскакав, там морквинок він нарвав. Одну морквиночку маленьку він положив мені у жменьку. Дощик капав, дощик капав, під кущиком зайчик плакав. Парасольку ми візьмем, від дощу його спасем. Працюючи над розвитком дрібної моторики, особливо з дітками з особливими освітніми потребами, варто пам'ятати, праця повинна бути як маленька краплинка, яка не силою, а частим падінням шліфує камінь. Дякую за увагу!